Самий козирний спосіб перевірки свічей накала в будь-якій машині, чи Скудо, чи Партнер, чи Peugeot, чи Golf. Є нюанси. От, наприклад, фішку я зняв з релюшки цієї, от, реле накала. Так? Я її знімаю і перевіряю. Є нюанси в перевірці. От, якщо добре світитись буде, вона не добре. Одна свіча накала не добра, друга, третя і четверта. Але вона тускло світить, вона корочена. Тому що якби вона була добра, вона би світила тако яскраво. А вона корочена. От нюанси у перевірці свічей накала. Тобто вона коротить, вона гріє ледве-ледве і хаває акумулятор сидить. От в будь-якій машині тестер того не покаже, тестер обманить. А от перевірка свічей накала в будь-якій машині. Чи то там на, на фішках, де защолкуються на свічі накала перевірити, чи звідси. Бачите, не робить, не робить. Опа, робить, але корочено. Але тускло.